Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім п'ять фактів про Візер-Скелета. Погнали! Візер-скелет – це ворожий моб, схожий на звичайного скелета, але чорний. І який озброєний кам'яним мечем. З'являється візер-скелет в пекельних фортецях при освітленні одинадцять і нижче, у групах від одного до чотирьох осіб. З візер-скелета падає п'ять одиниць досвіду і також може випасти від нуля до двох кісток, від нуля до одного вугілля. З ймовірністю вісім з половиною відсотків може випасти кам'яний меч з випадковою міцністю і один череп візер-скелета з ймовірністю два з половиною відсотка. Також, якщо візер-скелет буде підірваний зарядженим кріпером, то череп випаде з ймовірністю сто відсотків. Завдяки трьом черепам візер-скелета та чотирьом блокам піска душ можна призвати боса візера. Павуки, що з'явилися в пеклі, мають нуль цілих вісім десятих відсотка імовірності, що з'явиться з вершником у вигляді візер-скелета на спині. Ріст візер-скелета становить дві цілих чотири десятих блоки. І також він несприятливий до ефектів регенерації, отруєння та миттєвої шкоди, а також має імунітет до вогню. У візер-скелета десять сердець.